Слава Україні, друзі! Починаймо кожний свій день з подяки тим хлопцям і дівчатам, які зараз захищають нас з вами на передовій. Адже кожен з них мав своє життя до двадцять четвертого лютого, робив свою роботу і виконував важливі для себе речі. Але зараз вони там, їм нелегко, тому закликаю вас, друзі, допомагати їм, обов'язково допомагати і дякувати. І всім абсолютно людям, волонтерам, лікарям і всім, хто долучився до захисту нашої України. Разом до перемоги! Слава Україні! Друзі, а сьогодні хочу поділитися з вами простим рецептом дуже смачного різдвяного калача з родзинками, який зможе приготувати абсолютно кожен. І погляньте, яка краса вийде в результаті. Дуже простий рецепт і небагато вашого часу. І результат вас точно порадує. Погляньте, друзі, який він виходить всередині, який волокнистий, який повітряний і дуже-дуже смачний. Тому давайте почнемо готувати. Для приготування тіста вам необхідно триста грамів пшеничного борошна, п'ятдесят грамів сметани, сто грамів родзинок, тридцять грамів вершкового масла, одне яйце категорії С один, сто грамів молока, п'ятдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів і дрібка солі. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. Почнемо з родзинок. Промийте їх у проточній воді, а далі залийте дуже крутим окропом. Накрийте і залиште остигати. А поки родзинки набухають, займемось тістом. Для приготування опари в мисці з'єднайте свіжі дріжджі або сухі, додайте туди весь цукор і тепле молоко. Гарно перемішайте. Далі із загальної кількості просіяного борошна додаємо три ось таких повних столових ложки і перемішуємо ще раз до однорідності. Ось така консистенція має вийти. Добре. Тепер відправляємо у тепле місце на сорок хвилин, щоб опара підійшла. Через сорок хвилин, погляньте, все чудово. Відправляємо опару в миску, додаємо одне яйце, сметану, в мене двадцять відсотків, кімнатної температури, друзі.
Ванільний цукор і сіль. І ще раз перемішуємо. Далі будемо додавати пшеничне борошно. У два етапи я додаю і вимішую спочатку лопаткою, а потім м'яке вершкове масло ділю приблизно на три і вмішую гарнесенько в тісто. Тісто виходить ось таке, друзі, злегка прилипає до рук, але не додавайте борошна. Змастіть руки олійкою і вимішайте до однорідності, щоб воно було ось таким, бачите, чудовим. Все, накриваємо плівкою, робимо проколи, щоб тісто дихало, і відправляємо у тепле місце на одну годину, щоб тісто гарно підійшло. Через одну годинку, погляньте, яке чудове тісто. Все, починаємо працювати. Я відразу е, кладу пергамент на стіл і буду формувати калач на ньому. Дивіться, ось так легесенько, руками. Бачите, формуємо ось такий круг з тіста відповідної товщини. І ось так я формуватиму калач. Ось таким чином тісто поділимо на шістнадцять частин і, скручуючи протилежні боки два сусідні шматочки, формуємо ось такі от пелюстки. Ось так, дуже швидко і просто. Все перекладаємо легесенько на деко, лишаємо на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, а поки можете вмикати духову шафу на сто сімдесят градусів. Перед випіканням змащуємо калач або молоком, або яєчним жовтком, як я, і присипте за бажанням зверху насінням маку або кунжуту. Або не посипайте. Все відправляємо розігріту до ста сімдесяти градусів духову шафу приблизно на сорок хвилинок до золотавого кольору. Друзі, якщо бачите, що через двадцять хвилин, наприклад, калач вже ну, нормально зверху підрум'янився, можете накрити його фольгою і допекти інші двадцять хвилинок. Інколи я теж так роблю. І ось така краса у нас вийшла в результаті, бачите? Дуже ароматний, погляньте, який м'який. І дуже-дуже гарний. Бачите? Дуже все просто і навпрочуд смачно та апетитно. Тому обов'язково раджу спробувати і приготувати такий калач при нагоді. Бажаю вам смачного, дякую, що готували разом зі мною, дякую, що пишете такі теплі і приємні коментарі. Дуже приємно їх читати.